У кожного тренера є свої секрети, як зробити заняття для дітей цікавими. І сьогодні ми хочемо поділитися одним із таких лайфхаків у нашому спортивному клубі «Арсенал». Це заняття з повітряними кульками. Так, саме кульками, звичайними на вигляд, але з величезною користю для розвитку дітей. На перший погляд це може виглядати просто, навіть жартома. Але коли дитина отримує в руки кульку, починається справжня магія. Кулька летить повільно, непередбачувано, її рух м'який і легкий. І саме це створює унікальні умови для розвитку координації, спритності, швидкої реакції, орієнтації у просторі. Дитина має думати, як відбити кульку, як утримати її в повітрі, як встигнути підлаштуватися під її траєкторію. Без жодного тиску, без змагання, просто у грі, у русі, у веселощах. Але за цією грою стоїть глибока користь. Покращується концентрація, тренується баланс, розвивається відчуття часу і простору, дитина вчиться координувати свої рухи з іншими, а головне – отримує радість від процесу. Повітряні кульки створюють легку святкову атмосферу, у якій діти розкриваються. Вони перестають боятися помилитися, починають більше рухатися, сміятися, пробувати нове. А це і є основа розвитку, коли дитина вільна у грі, у дії, у русі. Особливо взимку, коли через погоду ми тренуємося у закритих залах, важливо зробити кожне заняття не просто фізично корисним, а емоційно захоплюючим. Бо саме емоції – це те, що формує любов до спорту, бажання приходити на тренування знову і знову. У спортивному клубі «Арсенал» ми завжди шукаємо нові креативні підходи, щоб діти не просто займалися, а розвивалися з усмішкою, з азартом і з натхненням. І повітряні кульки – це один із наших улюблених інструментів, бо вони дарують легкість, радість і рух. Тут кожен рух – це гра, кожна спроба – це успіх. І кожна дитина – переможець, бо вона росте, вчиться і відкриває для себе світ спорту по-справжньому. Тож, якщо ви думаєте, що в залі дітям не може бути цікаво, ми доведемо, що це не так. У спортивному клубі «Арсенал» навіть звичайна кулька перетворюється на інструмент розвитку, радості і натхнення. Бо тут ми тренуємо не лише тіло, ми виховуємо любов до руху, командного духу і щирих емоцій.